Вигадували хвороби для ухилянтів. Лікарка У З Д разом з подругою налагодили схему, на якій підіймали непогані статки. За п'ятнадцять з половиною тисяч доларів жінки надавали клієнту липові медичні документи, завдяки яким він міг отримати інвалідність та спокійно виїхати за кордон. Спільниці були впевнені, що уникнуть покарання, однак працівники С Б У швидко припинили незаконний бізнес.
Ес Бе У блокувала ще одну схему незаконного виїзду за кордон чоловіків призовного віку. На основі доказової бази Служби безпеки підозру отримали дві організаторки схем для ухилянтів. Фігурантками виявилися лікарка У З Д одного з медзакладів Львова та її сорокап'ятирічна спільниця. За п'ятнадцять з половиною тисяч доларів США жінки гарантували військовозобов'язаному допомогу в оформленні групи інвалідності. Для цього фігурантки забезпечили призовника фіктивними документами щодо наявності у нього захворювання. Пакет послуги також передбачав інструктаж клієнта щодо подачі документів для оформлення третьої групи інвалідності. Надалі такі документи надавали можливість призовнику безперешкодно покинути територію України. Однак правоохоронці поетапно задокументували злочинну діяльність фігуранток та затримали одну з них на гарячому. Вже обом повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України, а саме незаконне переправлення осіб через державний кордон України, вчинене за попередньою змовою групи осіб. Станом на сьогодні триває слідство для встановлення можливих інших учасників протиправної схеми.